Кожен народ має свою історію і пам'ять. На жаль, трапляються і трагічні моменти. Не оминули трагічні події і нашого народу. Присвячую цей час подіям, які відбулися у 1932 та 1933 роках, які отримали назву Голодомор. Голодомор – це час в історії України, коли люди переживали важкі роки через відсутність їжі. Багато людей страждали і загинули. І ми пам'ятаємо їх, щоб такі події більше ніколи не повторились. Ця пам'ять вчить нас цінувати їжу, допомагати тим, хто потребує підтримки, і дбати одне про одного. Колосок пшениці – символ пам'яті про голод. Тепер він нагадує нам про важливість бути вдячними за їжу і пам'ятати про важкі часи, які пережили люди. В День пам'яті жертв Голодомору в Україні прийнято запалювати свічку. Ця свічка – символ тепла, світла і пам'яті. Таким чином ми згадуємо тих людей, які страждали під час Голодомору.
Чому сумує, плаче дзвін, біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає? Сьогодні ви дізнаєтесь про масове знищення українського народу голодом. В 1932 та 1933 роках український народ не мав власної держави, хоча було чимало спроб її відновити і за Богдана Хмельницького, і за Івана Мазепи. У 1917 по 1920 роках Україна стала державою, проголосила Українську Народну Республіку на чолі з Михайлом Грушевським, яку визнали багато європейських країн. Однак через це почалася агресія з боку Росії. Російські війська захопили українську територію.
Україна опинилася у складі новоствореного Росією Радянського Союзу. Керували країною комуністи на чолі зі Сталіним. Радянська влада прагнула повністю підпорядкувати собі республіки. Вони насаджували українському народу свої звичаї, обряди. Водночас змушували українців зрікатися свого минулого, забути своє походження. Але українці і далі прагнули бути господарями на своїй землі, мати незалежну державу. Український народ повстав проти комуністичного режиму і змін, які він намагався впроваджувати. І щоби зламати наш народ, залякати, зробити залежними в Україні на щедрій та багатій землі, радянська влада створила у 1932 та 1933 роках штучний голод. Усе вирощене зерно, картоплю та інші продукти в українців відібрали. Люди голодували не через несприятливі природні умови чи неврожай, і не тому, що лінувалися працювати, адже український народ найпрацьовитіший. Щодня люди трудилися на землі, займалися господарством. Влада зробила план із заготівлі хліба, який неможливо було виконати. Спочатку повністю забирали всі запаси зерна, а потім відбирали всі продукти та навіть речі. А щоби люди не могли врятуватися від голоду, їм було заборонено виїжджати до інших міст та республік. Це робилося для того, щоб зламати опір українців, відбити в них бажання створювати свою державу. І такого не було в жодній із республік Радянського Союзу. Це робилося лише в Україні, бо українці завжди прагнули бути вільними. Голодомор було організовано і вчинено шляхом прийняття законів про масове вбивство українців. Близько 400 архівних документів це підтверджують. 7 серпня 1932 року було прийнято закон, який в народі отримав назву «Закон про п'ять колосків». Закон про п'ять колосків став передвісником Голодомору. Він передбачав, що за розкрадання колгоспного майна, а таким вважалися навіть кілька колосочків, які перезимували під снігом на полі, розстріл на місці та конфіскацію майна. В тогочасних умовах цей закон насправді забороняв українцям розпоряджатися їжею. Впродовж десятиліть масове вбивство українців штучним голодом не лише навмисно замовчувалося радянською владою, але й взагалі заборонялося про нього будь-де згадувати. І лише у 2003 році український парламент назвав, а у 2006 офіційно визнав Голодомор геноцидом українського народу, під час якого було знищено від 7 до 10 мільйонів українців. А чи помічали ви, що деякі бабусі та дідусі зберігають зернятка пшениці, збирають у дрібку крихти після їжі, просять дбайливо ставитись до будь-яких продуктів? Як ви думаєте, чому? Хліб – це святе у нашому житті. Він не має ціни. Відібрати хліб – це забрати життя, це скоїти злочин проти народу. Ми маємо берегти хліб, не розкидатися ним, шанувати кожну крихту і ділитися з тими, у кого його не вистачає. Уявіть, в роки Голодомору, щоби вберегти дитину хвору, в Господа молили хоч скоринку, крихту хліба, щоб спасти дитинку. Селяни змушені були їсти кору дерев, траву, листя, коріння рослин. Саме в цей період на полях ночами почали з'являтися селяни, яким було нічим годувати своїх дітей. Вони, ризикуючи власним життям, ножицями зрізали колоски на тих полях, де колись були господарями. У деяких селах вивішували чорні прапори, що означало, що жителів тут вже немає. Тепер ви розумієте, чому наші дідусі та бабусі так бережно ставляться до кожного шматочка хліба, адже в той важкий час їм так його не вистачало. Багато років по тому люди, які пережили це лихо, створили книгу спогадів, де зібрали спогади про цей період. Із неї ми дізналися багато про цю страшну трагедію.
Сьогодні в Україні шанують пам'ять жертв Голодомору. Традиційно в цей день українці відвідують поминальні богослужіння, ставлять символічні горщики із зерном і свічки до пам'ятників загиблим. Також на всій території України приспустять державні прапори та оголосять загальнонаціональну хвилину мовчання. В четверту суботу листопада українців закликають приєднатися о 16 годині за київським часом до загальнонаціональної хвилини мовчання в пам'ять про загиблих під час Голодомору і запалити свічку у вікні. Сьогодні запали свічку скорботи. Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди. В достатку Україна хай живе.
Пам'ять про минуле допомагає бути нам добрими, підтримувати один одного і дбати про тих, кому важко. Тож, любі мої вихованці, разом з батьками зробіть маленьку добру справу на знак поваги до тих, хто страждав в ті важкі часи.